Запрошуємо на цю сцену Art Studio Lampa. Текст «Мачете», переклад Наталя Пінчук, Лілія Сізонова, режисер Юлія Delanima. Оракул, суд над людяністю.
До зали вийшов брамник і замовк. Слухається справа про позбавлення людства права. Учасники. Присяжні. Суддя, його лихослісна слава. Прокурор в капюшоні та жалобному вбранні. І адвокат, промінь світла в темному змаганні. Людство представляє хлопчина, маленький зовсім. За результатами суду вирок буде ухвалено всім. Отже, люди плачуть, та вершителям все одно. Час не чекає, докази зібрано, почнемо.
Це дуже давній тлінний спір. Минуло досить часу, і розкопав свою сокиру я з тих пір. Приготувався я, вельмишановний суд, цю закінчити розмову і жорстким вироком зупинити людську змову. Тисячоліттями вони збирали досвід поколінь. Один на одного за певні злочини кидали тінь. Виробляли спільний погляд і сумління, але вчиняли навпаки і сподівались на везіння. Я розпочну із башти Вавилону. Вони принизили ноту закону і поповзли до вершини, натомість не бачивши зміст середини. Їх завжди вабив таємничий гріх, а не праведний шлях. І в цьому їх цвях. Байдуже довкілля, морок, безкарність, брехня, свавілля, купували владу з прагненням прибутку. Вони на Біблію клали руку і думали, що ще можна вкрасти. І в цьому їх щастя, і в тім їх загибель.
Пірнули у прірву пізнати безодні глибокість, а опинилася в залі суду ваша жорстокість. Тепер як життя комікси Марвела, середньовічне буття нового старого варвара. Аплодують, як бачать кривавий екшен. I love this. It's my fashion, my freedom, my passion.
Присяжні!
Підсудний приречен.
Від жаху хтось молитву став кричати, але пристави наказали мовчати. Суддя підвівся і сказав.
Я тут закон. І зала ця моя. І це мій суд. Правда, ще один на небесах. Хто поспішає, ось 9 грам. У Феміди на терезах. Продовжимо. Бачу, хлопчик стривожений. Має він вигляд знеможений, очі сльозою зволожені. Але я не спішу. Чітко зробимо все, що суду належить. Має зізнатися сам. Такі тут правила. Тут так належить. Слово надається адвокатові. Але перед тим, як почати, я хочу знати, яку він бажає плату, щоб промовчати. Угоди любим заключати. У нас є гроші, є печаті, потрібен лише підпис. Нам можна вірити і, звісно, довіряти.
Ваша жорстокість.
Ви мені вибачте мою скромність. Та я не буду ціну назначати. Хто я така, щоб вам права качати? Урешті-решт, скільки дасте, стільки і буду мати. Та доведеться суду на початку знайти на моєм тілі місце для печатки. Бо ж добре знаю, чим закінчаться дебати. Піду я, годі з вами сумувати.
Я протестую, бачу підкуп!
Десь голос пролунав. По залі прокотився тупіт. Суддя насупився.
Ой, наче ти не підкупав!
Суддя каже.
Я буду вас судити за вашими ж законами. Я дзеркало, у якому ви побачите себе. Вам ваша правда стане в горлі комом. І буде вам суддя і захисник.
Наш свідок правда вперше в залі суду. Ніхто із вас її до цього дня не знав.
І зал із подихом безмовного осуду її появу стримано сприймав. На вигляд втомлена і досить занедбала, неначе мудра і при цьому молода. Та молодість її, здавалась, геть стара, дитячі щирі очі і сива голова. Суддя.
Свідок правда.
Нікого я не знаю тут, ваша жорстокість. Ніхто мене не кликав з них до себе. Я пам'ятаю, голос був в часи потопу, потім він виплив, вижив та й зник. Блукаю я землею цею грішній, ходжу собі одна туди, сюди. Мене ніхто тутешньою не кличе і без любові дивляться услід.
Ну, що ж, свідку, загалом все зрозуміло. І стало вже багато ясно нам. Побачити вас прикро, неприємно в такому вигляді і серед нас.
Ви знаєте, я глибоко втомилась. Немає в мене стимулу і сил, да і сестра моя, брехня, мене дістала.
Суддя брехню суворо запросив.
Свідок брехня.
Вона, мов фурія на крилах увірвалась, у посмішці оскальній розпливлась, подібна неземному ідеалу, як по весні лелека величава, її миттєво кожен впізнавав. Мов в золотому персні пробу із посмішкою радо зустрічав цю сяючу прикрашену особу.
Дозвольте їй поставити питання, ваша жорстокість. Як прокурор, я хочу знати, з ким із присутніх ця ось непристойність вступала у зв'язок, чи думає вступати.
Та люди самі простягнули руки, забувши те, що зараз суд іде, і позіхнувши начебто від скуки, брехня до хлопчика зробила крок вперед. Спочатку пильно роздивляла підсудного бездонні чисті очі.
Його з усіх присутніх я не зустрічала. Але я буду за, якщо захоче він.
Присяжні, дякуючи огорожі, майже не впали від цікавості у зал. А хлопчик, повернувшися до правди, на видиху повільно промовляв.
Пробачте нас, ми слабкі та неправі. Із юних років ми годуємо норов наш. Замість життя п'ємо вино отрути. Я б випив теж, але зустрінув вас. Нехай ми вибачатися не вмієм. Напевно, ви не вірите словам. Але властиво змінюватись людям. Ми змінимось, я обіцяю вам!
Брехня раптово почала звиватись стервою, і іскри бризнули з її очей.
Я тут стою по праву першої! Я ваше все! Я ненавиджу вас!
І люди раптом схаменулись.
Уявність стала зрозумілій всім, неначе правди світлої торкнулись, отямились від омани сну. І хлопчик крикнув.
Ми ж самі судді!
Заплакав і сказав.
Немає голосу, брехня, її вигадують люди.
І всі заплакали з усмішкою на очах.
Присяжні, ваш вердикт.
Ну що ж, це вирішення суду. І висновок він виглядає так. Брехню ніколи в житті не зустрінеш, якщо завжди за правдою ти йдеш.
Ну, друзі, оплески акторам! Оплески! Будь ласка, підтримаємо їх. І на сцену запрошуємо режисерку Delanima.
Доброго вечора. Наша арт-студія «Lampa», кіно та театральна студія працює всього місяць, а вже приєдналися такі прекрасні талановиті люди, і ми чекаємо всіх, хто хоче спробувати себе у акторстві до нас. Для нас честь сьогодні виступати тут, привітати вас з Днем Незалежності, єдності та сили нашої країни. Сьогодні ми хотіли сказати, що правда та любов, вона завжди переможе. Вона у наших серцях, у серцях у всьому світі. Ми її відчуваємо, знаємо, вона переможе. Нехай Бог оберігає кожного українця, кожного, який зараз там, у нашій країні, чи далеко від неї, але всім серцем і душею, котрий поруч з нею. Я хочу вас ще раз привітати. Зі святом! Зі святом усіх нас!
Оплески, оплески акторам! Дякуємо!
Я думаю, кожен впізнав свого друга, подругу, знайому або найріднішу людину.